Сьогодні хочу з вами поділитися добіркою сайтів в стилі авангард. Отже, давайте розпочнемо наше дослідження. І перший сайт буде fisk projects крапка com, що одразу кидається в очі. По-перше, він дуже яскравий, але виконаний навмисно неохайно. Маленький логотип в стилі початку ери інтернету, різнобарвне меню, блакитний, зелений, червоний та суміш різних шрифтів. По центру Hero Image з оком та вухом одночасно, і кнопка під ним. Очі та вуха. Огляд образів у музиці дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років. Якщо навести на меню Store, ви побачите різнокольорове випадаюче меню, кожен пункт зі своїм кольором. Давайте погортаємо сторінку. Далі можна побачити блок з контактами та новинами. До речі, дуже структуровані блоки з чіткою подачею інформації. Але в візуальному сенсі тут багато шуму. Використовуються різні шрифти, яких ми ще не бачили на головному екрані. Кольори також дуже різноманітні, але в цілому є єдина композиція, на чому цей дизайн і тримається. Треба відзначити, що також, окрім композиції, тут дуже гарна візуальна ієрархія. Всі заголовки сильно виділяються за розміром і відрізняються від основних текстів. Не дивлячись на розмаїття кольору, всі кольори підібрані в одній інтенсивності та стилістиці. Вони трошки приглушені, і це надає відчуття єдності. Ось так, наприклад, якби вони взяли ось ці кольори з іншими координатами, вже був би треш. А так це підтримує весь візуальний стиль авангарду. Взагалі, чим характерний авангард? Авангард у дизайні – це стиль та підхід, який характеризується новаторством, експериментами та прагненням вийти за межі традиційних стандартів. Сміливість, інноваційність і бажання створити щось унікальне, що кидає виклик усталеним уявленням про естетику та функціональність. Погортаємо сторінку далі. Знову таки зроблені навмисно величезні тексти, блоки з фотографіями та невідповідно малі відступи між ними. Але в цілому це не заважає сприймати інформацію користувачем. Далі тут йде психоделічний блок з фракталами та дивною музикою. Мені здається, це альбом якогось музиканту, для якого команда Fisk робила це відео. Якщо погортати нижче, бачимо ще їх роботи. Але нас цікавить футер. Він виконаний нестандартно, хоча стандартного ми сьогодні і не чекали. Є величезні цифри з координатами та час, але, до речі, таку фішку багато хто вже використовував на сайті, хоч і не в такому сміливому рішенні. Далі огромезний логотип на весь екран і після цього доволі аскетичне монохромне меню і достатньо великий копірайт. Ось такий доволі психоделічний сайт, але витриманий в стилі авангард. Тепер давайте подивимось наступний сайт, і він називається nail крапка graphics. Тут плюс-мінус така сама історія. Кольори дуже яскраві, доволі трешова графіка, але є чітка структура та ієрархія в інформації.
Блок зверху не зовсім зрозумілий. Спочатку я подумала, що це щось типу меню, але ні. Це інформація впереміж з посиланнями. Але треба відзначити, посилання виділені синім кольором, а це, як відомо, максимально стандартний колір для посилань за замовченням. Далі в блоці Creators, Characters взагалі не зрозуміло, де тексти, а де посилання. До речі, є просто підкреслене слово, але це не посилання. Посиланням є заголовок, і розуміємо ми це лише коли при наведенні на нього змінюється вигляд курсору. Далі серед графічних елементів є кнопка See More, і на неї вказують три курсори в вигляді руки та ще й підпис Click This. Сайт однотипний та коротенький, футеру взагалі немає. В цілому стилістику ми дослідили, тому, думаю, внутрішні сторінки можна не дивитись. Далі дивимось сайт betsy full six крапка com. Він вже не такий хаотичний, але дуже креативний. Ось так виглядає перший екран. Знову бачимо великі заголовки, літаючі курсори різних кольорів і синій фон. Праворуч дуже акуратне меню, якщо його натиснути, можна побачити чітку структуру та ієрархію в посиланнях та заголовках. Далі у нас змінюється колір екрану на контрастний, і це додає динаміки сайту. Ви знову можете бачити, що тенденція з великими заголовками зберігається. Авангардний стиль тут зберігається в картинках, які використовуються усюди. Але в цілому це поки що самий охайний сайт із тих, що ми подивилися. Далі йде дуже класна анімація з курсорами, але вже на сірому фоні, потім блок з новинами. Мені дуже подобається, як дизайнер реалізував тут зручність та неординарність. Це не стандартні новинні блоки, а дуже цікава подача інформації ще й із скролінгом статей. Далі, як перебивка, в нас знову йде екран з літаючими курсорами, а потім яскраво рожевий екран з написом «Нарешті ви тут». Тут говориться про пошук креативних дизайнерів і пропонується робота. Потім йде дуже структурований, але креативний і доволі виразний футер. Наступний сайт у нас буде aliktir крапка ком. Вже навіть якийсь моветон цей синій колір для команд розробників та дизайнерів. Але, як бачите, його досі усюди використовують. В мене навіть є здогадки, чому саме цей колір став таким стереотипним та найбільш популярним. А ви знаєте чому? Пишіть свої версії в коментарях. Спочатку сайт Aliktir виглядає доволі простим, але допоки не розпочнеш водити курсором. Тоді у нас з'являються роботи цього дизайнера. До речі, мені подобається ідея, що є кнопка з ім'ям дизайнера, і коли ти туди наводиш, там вилазять різні висказування про нього, деякі римовані, і це дуже забавно. Далі ми бачимо перемикач, який фільтрує портфоліо дизайнера. Це дизайн або леттерінг. Ніякого скролу у нас немає. Фактично це один екран. Коли ви обираєте, наприклад, дизайн, сторінка починає виглядати таким чином і з'являється скрол.
Футер тут дуже простий і на головній сторінці його навіть немає. Наступний сайт – це roger junior крапка com. І знову цей синій колір. Якщо хочете дізнатися мою версію, чому сайти для веб-розробки дуже часто синього кольору, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я обов'язково про це там розкажу. Сайт Roger Junior – це дуже яскравий представник стилю авангард. Як ви бачите, тут є всі ознаки: величезні заголовки, різні кольори, сміливі зображення, поєднання різних стилів та порушення правил. При цьому, знов-таки, зберігається чітка ієрархія, за рахунок чого ми відчуваємо стиль, а не хаос. Маленькі анімації додають життя та емоції на цьому сайті. Що ще об'єднує всі ці вибухові елементи на одному сайті? А вже ж використання правил колірної гармонії. І останній на сьогодні сайт у стилі авангард – це achen крапка webflow крапка io. Ось такі кислотні, майже психоделічні кольори ми тут бачимо. Плюс три де-візуал у вигляді хлопця, який буде транслюватися впродовж всієї головної сторінки. Знову таки величезні заголовки, різні шрифти, які змінюються в динаміці навіть в одному заголовку. Поєднання непоєднуваного, але від того лише цікавіше виглядає дизайн цього сайту. Знову таки чітка логічна структура, ієрархія заголовків та колірна гармонія. І візуальний безлад стає вже не хаосом, а гармонічним стилем, який хочеться роздивлятися. Ще хочу показати вам сторінку About. Вона навіть скролиться інакше, ніж весь сайт. І тут вже інша стилістика, але є схожі елементи, наприклад, прямокутники із закругленими кутами. Навіть це надає відчуття єдності. Сподіваюсь, цей огляд дав вам розуміння, як можна створювати дизайн сайтів в стилі авангард, коли хаос йде поруч із чіткими правилами дизайну. А якщо ви хочете знати більше про дизайн, підписуйтесь на мій Patreon та Telegram-канал, там виходять ексклюзивні матеріали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE Like. До нових зустрічей!